Так, людино, маючи магнетизм, ти маєш силу, мудрість, успіх, щастя, кохання, харизму, здоров'я, вмотивованість і здатність випромінювати доброту для навколишніх. Ти розумієш і відчуваєш справжню сутність життя. З магнетизмом ти перетворюєшся практично на ідеальну версію самого себе згідно з твоїм біологічним віком. Ти ні на кого не тиснеш, нікому не дошкуляєш розмовами про те, як змінилося життя завдяки вченню Асентія. Ти не сектант, не вдягнувся в білу простору хламиду і не поголив голову на знак приналежності до нового культу. Ти не промовляєш щодня слова якоїсь особливої молитви, ні. Ти вільний від цих умовностей. Ти вільний в ухваленні рішень. Над тобою, крім джерела реальності та всесвіту, нікого немає. У тебе більше немає богів і господарів. Тепер ти є союзником тієї сили, яка може все. Ти – її частина, а не підлеглий чи раб. Ти дорівнюєш їй. Вона без тебе не впорається, як і ти без неї. Ви – симбіонти, ви – єдине ціле. Магнетизм циркулює між усіма складовими навколишньої реальності заради породження та множення життя і форм, які керуються гармонійними правилами, що створюють лише прекрасне. Тепер крізь тебе йде цей потік. Користуйся ним, пожинай бажані плоди і передавай іншим. Тобі нема коли займатися агітацією і промивати мізки людству, що з подивом спостерігає раптові позитивні зміни в тому, хто накопичив у собі магнетизм. Тієї ж манни небесної, що допомагає творити чудеса без чудес. Адже якщо диво можна пояснити, хіба це диво? Хіба не однаково, важливий лише результат і щастя кожного з нас. Жодної популяризації ідей не потрібно, але якщо в тебе запитають, можна відповісти. Та навіщо витлумачувати хворому, що йому потрібні ліки, поки він сам не прийде до лікаря? Асентія – перше вчення, яке цього не потребує. Побачивши зміни в кожному з вас, люди запитають, що сталося, чому раптом ви стали такі щасливі та успішні? Чому вам все вдається, а невдачі вас полишили? Люди захочуть, щоб у їхньому житті теж сталося щось подібне і їхня реальність змінилася на краще.